Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми з вами на уроці продовжуємо знайомитися з одноцифровими, двоцифровими і трицифровими числами. А зараз давайте прочитаємо числовий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назвіть, будь ласка, найбільше число в числовому рядочку. Так, вірно, це число 10. А найменше число в числовому рядочку? Вірно, це число 1. Ви молодці! Давайте з вами порахуємо десятками. Кожне наступне число ми будемо збільшувати на один десяток. Почали. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А зараз ми з вами порахуємо у зворотному порядку. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Кожне наступне число ми зменшували на один десяток. Пригадаємо з вами сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє і наступне число. Сусіди числа 4. Сусіди числа 9.
А трошки наше завдання змінилося, і нам треба з'ясувати, яке число стоїть між числами 2 і 4. Вірно, це число 3. Яке число стоїть між числами 4 і 6? Молодці! Яке число стоїть між числами 7 і 9? Ви розумнички! А зараз давайте з вами запам'ятаємо. Числа ми записуємо за розрядами. Наприклад, у числі 8 є один розряд. Перший. Це розряд одиниць. Число 8 одноцифрове. У числі 16 є два розряди – другий і перший. Розряд десятків і розряд одиниць. Число 16 – двоцифрове число. Воно має один десяток, 6 одиниць. У числі 100 є три розряди. Розряд сотень, десятків і одиниць. Число 100 – трицифрове число. Воно складається із однієї сотні, 0 десятків і 0 одиниць. А зараз ми з вами трошки потренуємося. Розгляньте уважно числа, назвіть їх і скажіть мені, будь ласка, яке число в рядочку зайве? 1, 13, 4, 6, 8. Число 13 в рядочку зайве. А чому? Тому що 13 – це двоцифрове число. Всі інші числа одноцифрові.
Назвіть числа у рядочку. 10, 13, 6, 18. Яке число в рядочку зайве? Вірно, це число 6. А чому? Тому що число 6 одноцифрове, а числа 10, 13, 18 двоцифрові числа. Назвіть числа у рядочку. 4, 100, 6, 1. Яке число зайве? Так, ви праві, число 100 зайве. А чому? Тому що це число трицифрове, а всі інші 4, 6, 1 – це одноцифрові числа. Вони записані за допомогою однієї цифри. Переходимо до наступного завдання. Нам треба прочитати числа в таблиці і назвати число. 4 одиниці – це число, звісно, 4. 4 десятки, 7 одиниць – це число 47. 6 десятків, 3 одиниці – це число 63. 8 десятків, 8 одиниць – це число, вірно, 88. А зараз попрацюємо в зошиті. Візьміть, будь ласка, зошит, ручку і почали працювати. Нам з вами треба розкласти число на розрядні доданки. Число 25 двоцифрове, воно має 2 десятки 5 одиниць. Число 25 дорівнює 22 десятки додати 5 одиниць.
Число 46 – це 44 десятки додати 6 одиниць. 4 десятки, 6 одиниць. Число 94 запишіть самостійно. Перевірте себе. 90 додати 4. Ви молодці! Наступне завдання: нам треба записати числа, що містять 2 десятки, 4 одиниці. Це число 24. 4 десятки, 7 одиниць – це число 47. 3 десятки, 1 одиниця – це число 31. 6 десятків, 2 одиниці – це число 62. 2 десятки, 7 одиниць – це число 27. 7 десятків, 9 одиниць – це число 79. Поставте відео на паузу і запишіть числа у зошит. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, що числа ми записуємо за розрядами. Одноцифрове число має один розряд, розряд одиниць. Двоцифрове число має два розряди, розряд десятків і розряд одиниць. Трицифрове число має три розряди, розряд сотень, десятків і одиниць. Дякую за увагу. До нових зустрічей!